Мене підписник попросив прокоментувати про систему «Шлях», так звану відому, і про голову Закарпатської ОДА. Ну, що я хочу вам сказати, шановні українці. Система «Шлях» створена для того, щоб загнати вас в електронний концтабір. Так званий Остап Стахів та його компашка мовчать про це, про систему «Електронний шлях» та про методи боротьби з нею. А боротьби з цією системою поки що не існує. Єдиний метод поки що боротьби з цією системою – ви йдете і їздите на інший пункт пропуску. Але факт в тому, що вас ж не випустять, якщо ви чоловік від 18 до 60 років. Що саме цікаво, вони ж нікого не випускають з українців чоловічої статі. От. Також уточніть, будь ласка, в коментарях, чи випускають осіб без громадянства за кордон. Уточніть, хто вже пробував, хто є особою без громадянства, чи випускають, уточніть, будь ласка, в коментарях, якщо вам не шкода часу, щоб написати відповідь мені про це. Можете написати. Стосовно голови Закарпатської ОДА, це відома особа в Україні, корупціонер, взяточник, хабарник, який розікрав весь ліс в Карпатах. Це все зрозуміло. Але він ніколи не буде покараний, тому що в нього кримінальні і некримінальні зв'язки у владі. Він же відомий корупціонер, він все порішає. А вас, якщо ви, звичайний українець, і взяли хоч одну гілочку, на вас відкриють кримінальну справу за вирубку лісу. А те, що вони вивозять тоннами, сотнями тисяч тонн кубометрів лісу за кордон в Румунію, Польщу, а потім нам продають 100 разів дорожче нашу ж деревину, це, вибачайте, екоцид. Тому я думаю, що настав час відставки голови Закарпатської ОДА. Потрібно створити таку петицію і набрати 25 тисяч голосів. Як ви думаєте, давайте ви разом всі створите таку петицію про відставку голови Закарпатської ОДА. Як вам така ідея цікава? Якщо тобі потрібна консультація зі звичайних запитань або юридична консультація, звертайтеся на електронну пошту. Це коштує 300 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація стосовно ТЦК та СП, це коштує 500 гривень. Якщо вас цікавить консультація з виходу із фізичної особи раз і назавжди, це коштує також 500 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права та процесу, це коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності питання. А також стосовно обшуків, це також коштує від 100 до 300 доларів та кримінальних справ проти вас. Як зробити так, щоб розвалити справу, звертайтеся до мене, зекономити свій час та кошти. Як не допускати кримінальних справ проти вас, також це коштує від 100 до 300 доларів. Я можу окремо розказати, як не допускати кримінальних справ проти вас і розвалювати їх до того, як вони дійдуть до суду. Тому підписуйся, поширюй відео це в тренди Ютубу. Доб'ємо до 10 тисяч підписників разом до перемоги. Слава Україні! Слава Бандері! Слава нації! Слава Скоропадському, його світлості гетьману! Слава! Слава Україні!